Добрий день, вечір, точніше, шановне панство. Дивіться, вечором нутрії поїли, гранулу оставили. На ранішній траві сидить нутрія, і сьогодні будемо зараз тестувати, на що нутрії будуть реагувати. Нутрії, які наїлися. Маю тут деякі рослини. Дивіться, ось трава. Не знаю, як вона називається. Можете мені на то написати, хто розуміється. Пирій, не пирій, пирій ні. Пирій, напевно, він такий грубий і великий. Так, кидаємо травичку. Як нутрія реагує? Ну, свіжа, тільки на городі кущик такої трави викопав, ніяк не реагує. Беремо далі. Нутрії дуже полюбляють в нашій місцевості. Зараз я трошки кину. От, в нашій місцевості це зараз називають молочайом. А в принципі це кульбаба по тим признак, по научному. А в нас говорять молочай. З дитинства ми в нього з кульбаби виділяється молочко, <clears throat> і воно є молочаєм в нашому регіоні. Кидаю я той молочай і кидаю другий кусок. І так як тут траву нутрія одна лише нюхала, то молочай вона бере і вже буде ним займатися. І ще одну штуку зараз кину. Ось маю кінський щавель. Кінський щавель нутрії дуже люблять. У мене навіть така ідея була, так як я землі маю повну. Думаю, може позасіяти тим кінським щавелем. Ну, не засіяти, посадити його, бо та його так відносно досить є. А ще його розсадити, бо, по-перше, кінський щавель дуже-дуже дає, дуже швидко відростає зелена маса, нутрії його їдять добре, і його варто тримати, мати того, знати, де він росте. В принципі, напевно, що 2 тижні можна їхати і зривати той кінський щавель. Він кущується, чим більше ріжемо, тим більше він кущується і зеленої маси досить багато є. Бачите, прийшла, ну, нутрії наїджені, вони наїлися гранули, з'їли соковитих кормів. То добре ті тестування для всіх і на голодний шлунок, то вони, в принципі, можливо, і все будуть хапати.
От. Бачите, там погризла трошки. Ну що як тварина наїджена і не дуже, напевно, і хоче їсти. Ну, але бачите, вибір такий за молочаєм. Воно та кульбабу таке гризе, хоч наїджене, але бере кульбабу і буде гризти. Ось таке тестування прийшло. Ну, тестування добре проводити на нутріях голодних. Так що годуємо нутрій, кидаємо траву, траву дивимося, щоб не була часом покроплена отруйними речовинами сусідами, бо можуть бути великі проблеми. Все, дякую за увагу, до побачення. Всього найкращого.